Русский воєнний флот до дна. Новий поштовий випуск марок під такою назвою презентували у Черкасах. Цей випуск є продовженням серії про ворожий корабль, яка вийшла вперше у квітні дві тисячі двадцять другого року. На марці зображено найвагоміші втрати російських окупантів на морі від початку повномасштабної війни. А тимчасово неушкоджений фрегат «Адмірал Макаров» зобразили під прицілом. Марка вийшла тиражем один мільйон екземплярів. Її вартість складає сто двадцять гривень.
Табурець Ігор Іванович поставив свій підпис.
Колекціонеру Юрію дісталася марка з підписом голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця. Це, за його словами, робить її ще більш цінною. Він вважає, що марки, присвячені нашим військовим, мають велике значення для України у моральному плані.
Кожна марка має свою цінність, а зараз тим більше, бо кожна марка – це історія. Я зі Сміли їжджу постійно на всі випуски, і коли спецпогашення, для нас це велике свято.